Отже, вітаю, друзі. Значить, виникло таке питання під час гри Farming Simulator, як змінити налаштування мови у грі. Тому що не у всіх чомусь в одиночній кар'єрі є українська мова. Тому я показую, значить, як змінити мову в налаштуваннях самої гри. Значить, заходите на свій жорсткий диск там, де у вас встановлена гра. Тобто у мене це диск є в програмах інсталяції Farming Simulator 25. Ну, конкретно ж ми по цьому якби симулятору. І знаходите файл Steam Emu. Відкриваєте його за допомогою блокноту. От у вас буде ось такі, так скажімо, ієрогліфи. Значить, чуть-чуть опускаєтесь, знаходите ось цю строку. Тобто язик, мова, тобто, і ось тут буде замість ось цього слова Ukrainian, у вас буде інша мова, ну тобто на якій мові у вас встановлено гру. Тобто видаляєте все до позначки дорівнює і вписуєте ось такий текст. Ukrainian. Все, після цього файл зберігаємо і пробуємо запускати гру. Ну, у мене допомогло ця вся система, тому пробуйте, перевіряйте. Але перед цим ще що можу сказати, бо збережіть ось цей файлик, додатково його копію. Витягніть його, наприклад, там на робочий стіл. Якщо у вас ось тут нічого не вийде, щоб просто ви видали цей файл, а старий на місце закинули. Начебто все.